Привіт, малята! Давайте послухаємо віршик про світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейди дорогу швидко. Як зелений же горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Малята, давайте пограємо рухливу гру «Світлофор». Будьте уважними, коли загориться зелений колір, ви крокуєте по колу, а коли червоний, присідаєте. Ну а жовтий, швиденько піднімаєте ручки вгору.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип.
Червоний.
Бесідує з ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На Рух безмежний.
зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І Поспішав.
Зелений.
В пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду
Червоний. Зелений.
На Колір вмить треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний. Цій машині можна мчати, щоб пожежу загасить.
Червоний. Жовтий.
І нема часу чекати.
Зелений.
Полум'ї горить.
Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений. Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений.
Молодці!